Христос Воскрес! Дорогі в Христі, брати і сестри, дні святкувань минають дуже швидко, і вже зовсім скоро нас чекає ще один прекрасний день, неділя. Це, властиво, неділя по Пасці, або у Церкві Христовій вона називається День Антипасхи. Слово «анти» з грецької означає «замість» або «та, що навпроти». І справді, це є та ще одна сокровенна можливість через вісім днів пережити ще одні позитивні емоції, ще раз побувати коло гробу Спасителя, коли він воскрес із мертвих. А в самій церкві число вісім має надзвичайно сакральний зміст. Це є символ чогось нового, переродження, це надія на щось краще. Також, дорогі в Христі, ця неділя у Церкві Христовій називається неділею Фоминою, тому що саме в цю неділю церква згадує апостола Фому, який виявив бажання для підкріплення власної віри доторкнутися до ран Господа нашого Ісуса Христа, вкласти палець у його рани, переконавшись стати йому вірним. Господь премилосердний дозволив йому це зробити, і Фома справді став великим послідовником віри Христової, апостолом, і закінчив своє життя мученицькою смертю, властиво в Індії. Також виникає велике запитання, дорогі мої, в кожного з вас, як правильно провести цей день. А особливо тому, що саме в неділю провідну ми поминаємо наших померлих. І є багато запитань, як правильно це зробити, що робити на цвинтарі, як правильно поєднати радість від Воскресіння Христового, відповідно, і смуток від того, що ми втратили когось своїх рідних. Тому що, напевне, багато хто у цей радісний день заливається гіркими сльозами, тому що місце за столом радісним, на жаль, уже пусте. Саме тому сьогодні ми будемо роздумувати, як правильно пом'янути наших померлих на цвинтарях, місцях поминань у часі провідної неділі по Воскресінні Господа нашого Ісуса Христа. Також ця неділя ще називається властиво проводами, і саме в цю неділю не тільки ми сокровенно поминаємо наших померлих, але відвідуємо цвинтарі. Досить багато людей провідну неділю і проводи плутають з так званою Невською Пасхою. Що означає слово «Невська Пасха»? Це від слова старослов'янського слова «нев'є», що означає «мертвий», отже, Пасха померлих. І, властиво, якщо традиція поминання померлих у Церкві Христовій вона дозволена, то ем, церква не сприймає властиво оцього поняття Невської Пасхи, оскільки для нас, християн, немає померлих, для нашого Бога усі живі. Також е, є багато до християнських традицій, які увійшли у життя церкви. Також в багатьох регіонах нашої держави є так звана Рахманова Пасха. Це, властиво, ще з давніх давен такий спосіб поминання наших померлих, в який входить так звана тризна. Тризна, властиво, до нас дійшла ще з давніх дохристиянських часів, і саме цей спосіб поминання померлих дослідив митрополит Іларіон Огієнко, і він описує, що саме цю подію властиво висвітлив візантійський письменник сьомого століття Феофілакт, і він описує, властиво, що в Іпатіївському літописі описується тризна по князю Ігорю в дев'ятсот сорок п'ятому році. Що ж це була за тризна? Це було, властиво, святкування. Це була маса наїдків, їжі, властиво пиття над могилою померлого. Влаштовувалися різноманітні гуляння, військові змагання, і вважалося, що душі, які споглядають на ці святкування, на ці наїдки, вони так само святкують і радіють, як святкують земні люди. Звичайно, ми свідомі того, що душа людини, яка покинула цей світ, нічого не потребує земного і потребує лише єдиного – нашої молитви, світлої пам'яті, звичайно, тих атрибутів, які властиво є і дозволені у Церкві Христовій. Так, дорогі в Христі, багато традицій увійшло із давніх давен до християнських, до нашого канону, до нашого життя. І Церква Христова багато років боролася з так званою тризною, з тими святкуваннями, які люди влаштовують на могилах померлих. Досить особливо це так звані поминки, оскільки до нас, священиків, часто звертаються люди із наріканнями, що замість того, що мали побути коло тіла померлої матері, батька чи когось з рідних, мусили піклуватися столами і роздумувати, яким чином прийняти тих, які прийдуть на це горе, властиво, щоб його розділити. Саме тому Церква Христова, можливо, не в всій мірі поборола тризну і це, властиво, поминання померлих, але унесла у це поминання християнський зміст і зняла язичницьке навантаження. Властиво, і ті речі, які колись робилися лише для тіла, сьогодні мають духовний зміст. Саме тому в каноні виникли і чин похорону, чин парастасу, чин загального поминання померлих, так звана батьківська субота, тобто багато тих речей, які виникли з часом і мали свою сакральну особисту потребу. Є дуже багато тих звичаїв, які увійшли до сьогоднішнього дня, вони прижилися і йдуть від наших прародичів. Наприклад, наші предки вважали, що після Пасхи потрібно шкаралупу від яєць кидати у воду, і таким чином ця вода занесе цю, цю шкаралупку властиво до рахманів, до якихось вищих душ, властиво, які також дізнаються, що вже Пасха і також посвяткують. Ну, звичайно, історики говорять про те, що, напевно, це виникло через те, що слов'яни, вони подорожували і були в Індії, і споглядали на касту брахманів, і таким чином воно трансформувалося десь у наших літописах і у соціальному житті наших предків. Також, дорогі в Христі, відносно самого поминання померлих і, відповідно, як це відбувається. Звичайно, одностайності немає, тому що в різних регіонах, селах, місцевостях це поминання відбувається по-різному. Наприклад, якщо хтось святкує за невською традицією, то поминання відбувається в чистий четвер або в четвер напередодні Пасхи. Якщо хтось за рахманівським, властиво, стилем святкує, то це святкування і поминання померлих відбувається в середу четвертого тижня після Пасхи на так зване переполовення на половині шляху від Пасхи до Трійці. В на Галичині, зокрема у нас, закорінилася традиція поминати наших померлих на другий день після Пасхи. Люди збираються у храмах Господніх, приносячи Пасху Господню, поминають, власне, своїх померлих, рідних, ті, які відійшли до Господа, служиться особливий чин Парастасу, який нічим не нагадує Парастас, який служиться в часі року, і таким чином люди поминають своїх померлих. Також, дорогі в Христі, ми повинні пам'ятати, що в різних місцевостях на цвинтарях поминання відбувається по-різному. Наприклад, на Поліссі виставляються величезні столи, де люди прямо на цвинтарі поминають померлих, споживають їжу. До речі, так і поминають і своїх померлих ромська національність. На наших цвинтарях, на Галичині, ця традиція не прижилася, і ми приходимо на цвинтар, щоб помолитися. І вважаємо, що саме молитва є найпотрібніша для душі у цей період часу. Є традиція залишати на цвинтарях, на могилах різноманітні наїдки, це освячені яйця і Пасху Господню. Звичайно, ми повинні віддавати собі звіт, що, властиво, ті речі, які є освяченими, вони потребують належного шанування. Відповідно, якщо ми це робимо, ми повинні обезпечити ті святощі від будь-якої наруги. І знову ж таки нагадую, що для душі жодної користі ці речі не приносять. Звичайно, ми повинні вважати, що душі живі. І думаю, що найкраще це буде прибрана могила і священник, який помолиться на могилі наших рідних, відслужить певне богослужіння, покропить святою водою, і ми відчуємо, що ми зробили усе те цінне і найдорожче, що могли би зробити для душ наших померлих. Також дуже важливо відвідувати в цей день богослужіння і поминати наших померлих саме за богослужінням, щоб наші рідні, які відійшли до Господа, відчули, що ми їх пам'ятаємо. Тому, дорогі в Христі, Підсумовуючи нашу зустріч, хотів би сказати, що провідну неділю потрібно провести з тою духовною думкою про наших померлих. Я думаю, що найкраще це буде зробити родинним відвіданням цвинтаря, помолившись разом і прививаючи нашим дітям і онукам, нашій малечі, властиво цю любов до молитви і розуміння того, що треба відвідати могили наших померлих, і коли Господь і нас покличе, щоби хтось над нашою могилою також колись помолився. Тому нехай милосердний Господь обдарує нас тою сокровенною молитвою, а в часі, коли ми прийдемо на цвинтар Господній, не будемо думати ні про земне, ні про їжу, ні про пиття, а про молитву, яка дуже корисна душам наших померлих. Христос воскрес!